Доброго дня, дітки! Подивіться, хто до нас у гості завітав. Так, це наша подружка Білочка. Вона запрошує нас у подорож до осіннього лісу. Послухайте, будь ласка, її розповідь. А ще Білочка пропонує вам зробити для осені невеличкий подарунок у вигляді намиста із каштанів та листя. Дітки, я пропоную вам разом зі мною зробити намисто для осені.
Красива, золота. Осінь приносить багато подарунків, фрукти та овочі, різнокольорові гарні листочки, а ще каштани. Малята, ви любите збирати каштани та гратися ними? Звісно ж, так. Малята, а давайте ми з вами зробимо подарунок для осені. Ми подаруємо намисто. Але на початку нам потрібно підготувати наші ручки. Тож дивіться уважно та повторюйте за мною рухи. Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Ось кружляє поруч бджілка. І руденька скаче білка. Чарівна пора така, зветься осінь золота. Нам потрібно аркуш картону, каштани та листочки. Малята, дивіться уважно. Листочки та каштани ми будемо викладати по черзі, один за одним. Ось як я. Дивіться уважно та повторюйте. Ось таке намисто у мене вийшло. Діти, осінь буде рада вашим подарункам. Спробуйте, і у вас вийдуть гарні намиста для осені. Чекаю фото ваших робіт.
Дітки, а куди нас запросила білочка? Так, правильно, у подорож до осіннього лісу. А про яку пору року вона розповідала? Вірно, про осінь, про те, які подарунки принесла нам осінь. А що запропонувала білочка зробити? Так, намисто для осені. Діти, а з чого білочка пропонує нам робити намисто для осені? Так, вірно, із листя та каштанів. А ще з чого можна зробити намисто? Правильно, із горобини та жолудів з дуба. Молодці. Діти, ми з нетерпінням чекаємо на ваші фото намиста. До побачення, до скорих зустрічей!